Володимир Івасюк. Тіні незабутніх предків. Ім'я Володимира Івасюка, так само як і його життєвий шлях, оповито серпанком таїни та трагедії. Самобутній талановитий композитор, який рано пішов із життя за підозрілих обставин. Підозрілих, тому що факти, які стосуються останніх днів його життя і смерті, неповні, плутані і не можуть допомогти терезам справедливості схилитися на той чи інший бік навіть у питанні його смерті. У терезах, у космограмі композитора ми можемо побачити великого містифікатора Нептуна, який якраз і напускає туману у цьому питанні. Проте те, чого нам не можуть сказати факти, нам може розказати космограма відомого українського композитора, а також космограма його батька, українського письменника. Бо факти, крім того, що вони річ уперта, ще й річ, яку можна приховати, викривити або переписати та замінити. Космограму ж переписати не можна. Космограма не може розказати нам, як все було насправді. Але вона може підказати нам, який шлях мала та чи інша людина при народженні, які дороги вона могла обирати і куди ці дороги могли вести. Тому, дивлячись космограму або натальну карту за наявності часу народження людини, ми дивимося на її можливості, на її зоряний паспорт. І він може відкрити нам чимало цікавого, чимало такого, про що сама людина іноді й не здогадується, бо підсвідоме та надсвідоме, що виражене у карті вищими планетами та зв'язками особистих і соціальних планет із вищими, приховує набагато більше, ніж містить у собі свідомість. До того ж люди мають тенденцію витісняти із свідомості у підсвідомість те, що вони не можуть чи не хочуть прийняти у собі. Отже, давайте подивимося на космограми двох видатних діячів української культури ХХ століття і на ті тайни, які вони містять. Перше, що впадає в око при загальному аналізі обох космограм та їхньому порівнянні, це те, що вони не мають багато спільного. Із цього ми можемо зробити висновок, що батько передав своєму сину не так багато родових та власних програм, але дещо все-таки тут можна побачити.
Почнемо з космограми Михайла Григоровича Івасюка. У ній ми бачимо сприятливу, сталу конфігурацію мажорних аспектів – великий трин, або великий тригон, або Мерседес у знаках вогню. Місяць разом із Меркурієм та Сатурном створюють конфігурацію везіння та сприятливих обставин, які можуть допомагати нативу реалізовуватися у соціумі. Бо планети, які стоять у знаках вогню, а у цій конфігурації це дві особисті планети – Місяць, тобто емоції людини, та Меркурій, її мислення, спілкування. Ці планети отримують підтримку одна від одної і від соціальної планети Сатурн, планети працьовитості, самоорганізації, дисципліни, яка стоїть у вогненному леві. Така конфігурація сприяє реалізації людини у соціумі. Михайло Григорович реалізувався як письменник. Ось вам і Меркурій у Стрільці, у знаку вчителів, наставників, як літературознавець, як педагог, знову ж таки це наш Меркурій у знаку Стрільця. Про реалізацію натива на педагогічній ниві також говорить управитель Лева, у якому стоїть Сатурн, Сонце, яке у цій космограмі теж знаходиться у знаку Стрільця, у знаку вчителювання. Михайло Григорович вірно реалізувався щодо завдань власного сонця, самопроявлення. Письменник також займався культурною та громадською діяльністю. Давайте подивимося, де є підґрунтя для такої реалізації у його космограмі. Соціальна діяльність – це Сатурн та Юпітер. Юпітер говорить про розширення, про комунікацію, про соціальні зв'язки, а Сатурн – про працьовитість, наполегливість, самоорганізацію. Сатурн, як вже було сказано, знаходиться у сприятливому великому трині у знаку Лева, яким управляє Сонце із знаку Стрільця, знаку вчителювання. А ще Сонце знаходиться у опозиції до Юпітера, соціальної планети громадської діяльності. Сам Юпітер стоїть у Близнюках, якими управляє Меркурій, який знову ж таки стоїть у конфігурації великого трину. Тут ми бачимо взаємне управління. Меркурій та Сонце у Стрільці, Юпітер у Близнюках та Сатурн у Леві створюють потребу у проявленні себе на теренах письменницької та громадської діяльності, яку Михайло Григорович успішно реалізував.
Опозиція Юпітера у Близнюках до Сонця у Стрільці дає постійну внутрішню напругу нативу. І ця напруга, як ми бачимо у життєписі Михайла Григоровича, дала реалізацію у літературній діяльності. Проте вона також дала ускладнення на початку цього шляху, коли майбутній письменник та громадський діяч здобував освіту. Вище зазначена опозиція дає не точний, але дієвий тау-квадрат, дуже напружену конфігурацію на Марс, який стоїть у поєднанні з чорним місяцем Ліліт у знаку Діви, управителем якої є Меркурій, той самий, який дав Україні письменника Михайла Івасюка. Про що говорить поєднання чорного місяця Ліліт із Марсом на вершині тау квадрату із основою у вигляді опозиції Юпітер-Сонце? По-перше, сама опозиція може давати людині прагнення проявити себе, бажання не просто озвучувати власну думку, а ще й впливати на інших людей, бути авторитетом для них. І це бажання через тау квадрат сходиться на поєднання Ліліт із Марсом у Діві. Поєднання Ліліт із Марсом дає нативу схильність до бунтарства, беззастережної хоробрості, а також може вказувати на можливість розв'язування спірних питань фізичною силою через насилля. Як цей аспект проявився у долі Михайла Григоровича? Коли він був відрахований з університету через неспроможність заплатити за навчання, перед ним постала необхідність служби у армії. Він не захотів опинитися у румунському війську і пішов, як то кажуть, ва-банк. Вирішив перетнути румуно-радянський кордон, щоб звільнити себе від повинності служити у війську, а також щоб продовжити навчання, чого він і прагнув по Сонцю та Меркурію у Стрільці, а також по Юпітеру, який управляє Стрільцем та знаходиться у космограмі композитора у Близнюках. Сама вісь Юпітер-Близнюки якраз говорить про вчителювання та навчання. У результаті впливу цієї опозиції на Марс, який відповідає за власні дії та вчинки нативу, у поєднанні з Ліліт, Михайло Григорович потрапляє до в'язниці, де знайомиться з представниками тогочасної інтелігенції по своєму Меркурію, що допомогло йому продовжувати інтелектуальне зростання. Він зміг навіть зібрати власну бібліотеку з творами українських письменників, що, звісно, не могло не вплинути на його формування як майбутнього письменника.
Отже, Ліліт спровокувала бунтарство проти системи, яке для Михайла Івасюка стало поштовхом до становлення як представника інтелігенції та робітника культури і літератури. А що ми бачимо у карті його сина Володимира Івасюка? Та сама Ліліт, та сама спокусниця та рушій до активних і часто деструктивних дій стоїть у рибах, протилежному до діви знаку. Знак протилежний, але теми, які підбурює активізувати у своєму житті Ліліт, тут ті ж самі, тільки з протилежним знаком. Вісь діва риби – це вісь служіння та свободи, кропіткої праці та натхнення і служіння музам, обмежень та боргу і повної свободи, стабільності і відсутності сталості, ув'язнення і свободи. Подивимося на знак риб у космограмі Володимира Івасюка. Крім Ліліт, фіктивної точки положення місяця, ми бачимо тут ще три особисті планети. Три характеристики особистості нативу з п'ятьох, які ми можемо побачити у натальній карті чи космограмі будь-якої людини. Сонце, Марс та Венера стоять у рибах. До того ж Сонце і Марс, ці дві чоловічі, янські планети активної дії та власного волевиявлення, власного «я», знаходяться у поєднанні. Більш того, вони не тільки знаходяться у поєднанні, а ще й стоять на вершині кармічної фігури під назвою Перст долі або Перст Божий. Про що нам може розказати така конфігурація? Вона говорить про те, що теми планет і знаків, які знаходяться в нижній частині цього трикутника, матимуть неабиякий вплив і важливість у житті нативу. У космограмі Володимира Івасюка такими планетами є дві вищі планети. Ті самі планети, які говорять з людиною з її підсвідомості. І не завжди вона чітко розуміє їхню мову, але тим не менш йде за їхніми тенденціями свідомо або несвідомо. У космограмі Володимира Івасюка це Плутон у Леві, у секстилі, аспекті везіння, до Нептуну. І все це з результатом вершиною у рибах, знаку завершення, там, де поєднуються Сонце з Марсом.
На що ж може вказувати ця конфігурація? По-перше, вона вказує на те, що дві планети підсвідомого, Плутон та Нептун, відіграли неабияку роль у долі композитора. Плутон може символізувати темні сторони особистості, яка людина може ховати сама від себе, не визнавати їх. Він також говорить про велику силу. Якщо Марс – це воїн, то Плутон – це військо. Він може також символізувати міліцію або поліцію як систему, бо Плутон є управителем восьмого дому, а восьмий дім – це дім судів, правосуддя, а разом із тим ще й трансформації і смерті. І от Плутон стоїть у секстилі з Нептуном, показником натхнення, подекуди музичної обдарованості, та водночас і показником ілюзії, туману у певних питаннях. Цей секстиль може давати людині творчу музичну обдарованість. Тим більше, що сам Нептун робить квінкос на Сонце та Марс у власний знак, у Риби. І вся ця конструкція із взаємною рецепцією Сонце у Рибах, у квінкосі до Плутону у власному знаку у сонячному Леві, Нептун у Терезах у квінкосі до Сонця та Марса у власному знаку у Рибах може говорити про надзвичайно важливу тему взаємовідносин Терези, управитель яких Венера стоїть у тих самих таємничих Рибах. Проявлення себе як творця – Лев, та вищої творчості і натхнення – Риби. Риби також це великі містифікатори. Це таємниця, яка ніколи не буде розв'язана. Це історія, що губиться у тумані доленосних, але малозрозумілих подій. І Сонце із Марсом. Марс, до речі, як і Плутон, може говорити про насилля, насильницькі дії як самого нативу, так і по відношенню до нього. Все це знаходиться у Рибах і говорить про те, що факти навряд чи коли-небудь випливуть на поверхню. Ось так, через конфігурацію перст долі або перст Божий ми можемо побачити, що коротка, яскрава історія життя Володимира Івасюка має під собою більш глибоке і більш доленосне підґрунтя, аніж це може видатися на перший погляд.
І щодо системи та бунту проти неї. Ми можемо подивитися ще на положення Урану. І у батька, і у сина Уран стоїть у стихії повітря. У батька він стоїть у власній обителі, у найсильнішому для себе положенні, у знаку Водолій. І звідти він робить опозицію на Сатурн. Опозиція – напружений аспект, і говорить про те, що питання свободи і волі для батька стояло дуже гостро. А якщо ми подивимось на космограму його сина, щоб побачити, що він йому передав по Урану, то побачимо, що в цій космограмі Уран вже не має опозиції, але має квадрат на Ліліт, ту саму, яка стоїть у рибах, там, де знаходиться і Сонце, і Марс, і Венера Володимира, там, де знаходиться вершина таємничої історії його загибелі. Плутон робить опозицію на Меркурій у знаку Водолій. І це говорить про можливу наявність підсвідомого страху говорити про те, що він думав. Такий страх може виражатися як настанова «не говори, бо помреш». Як це проявилося у житті композитора, нам усім відомо. Михайло Івасюк і Володимир Івасюк – дві непересічні постаті у історії української культури з непростими долями, деякі показники яких ми розглянули у цьому невеличкому астрологічному нарисі. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей!